Перейдемо плавно до балончика. Промірялась ніша в машинці перед тим, як замовити балон. Зазвичай балони ми стараємося купувати польські, але польські балони випускаються висотою не менше сто вісімдесят, не менше двохсот міліметрів по бурмеху. А в нашому автомобільчику від дна до цієї ніші сто вісімдесят орієнтовно міліметрів при діаметрі сімсот двадцять. Тобто максимальний балон, який сюди влазить, який можна було знайти на сьогоднішній день, сімсот двадцять на сто вісімдесят міліметрів. Балон турецький, фірма atiker. Тороїдального типу, внутрішній. Маємо запасочку, приміряємо балончика. Запаска тут докатка. Зараз прочитаємо, що на ній написано. Докатка сто шістдесят п'ять навіть. Далеко не сто вісімдесят. Балон сімсот двадцять на сто вісімдесят і на п'ятдесят чотири літра. Чистий розмір мінус двадцять відсотків розмір, не розмір, а об'єм, який сюди можна заправити. Поклали, не впирається він. Можна положити зверху полочку, подивитися, чи треба буде в ній вирізати щось. Хотілося, щоб не різати. Ну, в принципі, думаю, вона прийме форму, стає балон без всяких підрізань. Вклався балон, зазвичай мульт ставиться або туди, в такому положенні, продольному. Е, даний варіант не дозволяє конструкції автомобіля його так поставити. І там коридор між глушителем і адсорбером сантиметрів п'ять. Якраз цей коридор виходить на оці лінії. Тобто треба і трубки вивести, і болти поставити для кріплення балону. От один варіант, в одну лінію треба, щоб воно було поперек автомобіля між лініями. Кернемо отвори. Ще один отвір буде якраз от висверлиться кріплення запаски, буде отвір. Балон трохи важить. двадцять вісім кілограмів, якщо буде точно, на ньому написано.
У нас один отвір і другий. Сверлюємо ту штуку, кріпимо балона. Висадився кронштейн, той, що запаску тримає. Буду його зрубати. Отак. Накернені отвори ті болти. Потреби тут в вентиляційній трубці немає. Так як від балона до дна два сантиметри де ще воно вижметься, останеться сантиметр. Взявся шланг, п'ятерка Паркер, вимірялась довжина, розрізався по довжині і надівся на метал, щоб не, роз... не різав трубку. І плюс герметиком помазалась. Ще зверху той шланг помазався. Можна класти балон і прикручувати. Отак. Думаю, заправочний буде в люку. Таке гніздо буде стояти і перехідник коротенький буде закручуватися. Кернеться отвір по центру. Та й гумки. Фреза двадцять, двадцять. Засверлюється воно в салон. Па- заправочні на бензин виходять то з підарки, але вже пару Toyota розбирав, воно, дивишся, заходить в салон. Тобто не треба навіть захист з арки знімати, але в салоні треба багато розібрати. Особливо в цьому автомобілі. Отвір має бути двадцять один міліметр. двадцять один. Проміряємо. От він стає відмінно. Клапанець.
Дуже тут малувато місця до арки напротив. Придеться, мабуть, розібрати все. Мультиклапан буде монтуватись італіянської фірми Tomasetto Екстра з входом вісім і виходом вісім. Для чого екстра? Машина сто вісімдесят п'ять кінських сил, хороший відбор. Треба, щоб і мульт був нормальним забором. Мульт буде двісті міліметрів висотою, балон сто вісімдесят. Для чого двісті? Виробники мульта і виробники балона страхуються, щоб влізло не більше як вісімдесят відсотків від об'єму. Страхуються настільки, що реально влазить, коли підставити номінальний мульт тут сто вісімдесят, то влізе не вісімдесят відсотків, а сімдесят відсотків. Його треба перегинати, тоді в нього нульова точка неправильна буде. А коли брати на слідуючий розмір, все виходить якраз так, як треба. Вже перевірялось неоднократно. Ці мульти підходять більше на слідуючий розмір. Трубка, трубка пройшла через салон, прикрутилась скобою в заводський отвір, там ще гумка поставиться, по дну і прийшла до мульта. На мульту вона вже відобжалась, відкрутилась, подивитися, як обжалась. То, щоб легше було її на... наживляти на мульт, закручувати спочатку треба мульта відпустити, наживити трубку, мульт тоді просто хитається і точніше можна попасти на гайку. Вже коли гайка закручена, тоді разом з мультом прогинаємо собі трубочку. Чого медна заправка тут? Бо виходить завести біля заправочного люка фурнітуру і трубку пластику просто нема місця там. Нема місця, плюс і лишнє з'єднання. Фільтр є в боку, бак хороший, не ржавий цей раз atiker, хоч і турецький. Дожимається мульт обов'язково з динамометричним ключом. Пів кілограма, це п'ять ньютонометрів він жметься. Дожимається в шахматному порядку. До тих пір, поки перестануть крутитися болти і будуть, ну, і буде вищолкувати ключ. От він ще крутиться.
Все, мульт зажатий. Пускаємо ключ. Обов'язково, щоб ослабити пружину. Це на місце. Дожимаємо вхідний патрубок. Тримаємо на шістнадцять штуцера в самому мультові. Цей дожимається. Все. Єсть. Вже можна виводити вісьмерку faro до під капот. І зібрати тут цю нішу на місце поставити. Залити, поставити гумку, залити герметиком. Кинулась трубочка попередньо вісьмерка до електроклапана під капотом. За того, що не ставилась вентиляційна трубка, дуже добре тут вісьмерка зайшла над адсорбером. Тут він стоїть. Там зазора десь два сантиметри, вона хорошо повернула. Пішла туди під капотик. Під капот поставимо таку фурнітуру фірми faro. Тобто будемо обжимати не гайкою тут і боночкою, а вже вона йде в комплекті. Обжата, пряма, дуже зручна в використанні така штучка. Трубка вже під капотом, от вона, вісімка. Знімаємо на неї гайку, колечко зажимне.
Трубка ще підв'яжеться, спочатку прикрутимо її до клапана. На сімнадцять ключик закручується клапан. А тоді обіжметься гайка. Безпосередньо ключом на дев'ятнадцять. TOYOTA VENZA. Вставили балончик п'ятдесят сім літрів, максимально можливий. Турецький atiker. Мульт Tomasetto. Балон у нас має висоту сто вісімдесят, мульт на двохсотий балон. Нічого ніде не підгиналось, бо навіть на двісті, двісті чотири написано. І не помістилося вісімдесят відсотків газу, помістилось тільки сорок літрів, п'ятдесятисемилітровий балон. Зараз вийму мульта, першу дозу газу виїздили. Перегну поплавка, поставлю назад, поїду заправлю. Відкручуємо трубки. Треба тримати, штуцер викручується. Ключик на шістнадцять. Буде перегнути мульта. Щось Tomasetto з Атікером не сильно дружать. Хоча atiker теж мульти роблять, але я їм щось не довіряю. Хочеться заправочна магістраль. І навіть тут би мав газ лишитися. Нема заправочної. Все. Вихідна магістраль. Мульта треба виняти повністю, перегнути його. Зробити шаблончики, записати, що в цій машині має бути так, щоб в слідуючий раз при такому балоні, при такому мульту була, були такі самі розрахунки.
Душить на нього щось трохи. Получається. Ось там є трохи газку. Програмно мав, в принципі, вийти газ весь з балона взагалі. Є можливість стага зробити так, що з балона до останньої каплі газ вийде. По черзі виключаються форсунки. Получається, спочатку одна виключається, друга, третя. А коли вже лишається одна, то вона досмоктує до упора той газ. От мультик. Дуже тут так дивно вставляється і виймається. Спеціально ця трубка зроблена така, щоб гнулась. О. От ми маємо мульт. Тут така ситуація. Він зарано спрацював. Виходить. От піднімався, піднімався. Тут такий на півмісяць крутиться. От він став це положення, виїхала голка. Щоб він нас працював пізніше, треба, щоб при такому самому положенні полумісяця поплавок був вище. Тоді він спрацює пізніше. Тобто треба перегнути його, виходить, от в цьому місці. Під кутом тридцять градусів він стоїть. Під кутом тридцять градусів. Теоретично, коли горизонтально цей на півмісяць, поплавка можна завести в паралель з заборником. Вже якраз хватить тих п'ять літрів додати. Я думаю, проведемо експериментик. От він у нас строго горизонтально. Строго горизонтально, поплавок по цю сторону забора. Перегнемо зараз на цю сторону забора. Це орієнтовно буде градусів п'ять. Тримати обов'язково за дріт.
Трошки, трошки занадто його загнув. Хоча можна попробувати і так. Ні, в паралель заведу все-таки. В паралель з... От. Був він отак. Три полумісяці. От. Ця різниця. Ну, повинно хватити. Був так, став так. О. Повинно десь бути літерок. Якщо в нас отут було, це в нас сорок літрів. сорок літрів, це орієнтовно десь було, можна чуть-чуть більше. Нам треба з десяток десь додати приблизно. Біля п'ятдесяти, щоб було. Якщо п'ятдесят сім балон лізе п'ятдесят чуть менше, то якраз буде добре. От. Горизонтально полумісяць. Поплавок у нас загнутий. Десь орієнтовно на сантиметри над поплавком. З цієї точки в цю він заїхав. Пробуємо. На сантиметр від забор... від трубки перелива. Сюди, якщо забагато газу, повітря має вийти через трубку перелива на вулицю. Через вентиляційний короб. Все, спаковуємо все назад. До речі, зараз візьму фонарика, посвічу, що там робиться в балоні. Балон на диво для турецького. Зараз почали вони робити балони не ржаві всередині, бо раніше, чому я від них відмовлявся? От балончик він всередині. Не знаю, там на відео буде видно. Такі о. Вроді би не ржавий. Вставляємо мульт. Перевіряємо, чи не вийшов поплавок зацеплення з цієї от осі. Видно, що він в зацепленні, все добре. До упора його наживляємо спочатку гайку. Потім це буде проблематично, коли вже мульт прикрутиться, навіть якщо воно тут було на місці. Ну, можна наживити ще цю фаро-трубочку, хоча це вже не принципово для пластика. Закручуємо всі болтики. Знову беремо динамометричний ключ, п'ять ньютонометрів, ньютонометрів пів кілограма. Мульта перегнули. Закрутимо і заправимо. Зажимається в шахматному порядку. Не в шахматному, а навхрест мається на увазі.
До тих пір, поки вже коли у вас буде спрацьовувати ключ, а болт буде стояти, вже не буде дожиматися. От вони вже на пів кілограма не дожимаються, відщолкують. Обов'язково скрутити назад ключ, бо іначе він перестане бути ключиком. Так. Закручуються трубки. Ключ сімнадцять тут у нас. Трубочка медна. Обов'язково тримати штуцера на мульту. Не крутився. Ключ шістнадцять на самому мульту. Під фітінг тут штуцерок чотирнадцять ключик. Зажимається тако з запасом, нагинається фітінг. Закручуєте, він стає на місце. О, все. Знову ставимо катушечку. Ключик на сім. Бажано роз'ємами донизу. І остався датчик В П Ж H. На двох саморезиках він. Була отвертка під нього. В середньому діапазоні виходить. Перед тим, як прикрутити датчик, треба підключити діагностику і перевірити вольтаж. На один вольт треба виставити датчик. Виставлено на один вольт, коли в машині нема газу. Рівень газу буде збільшуватись, вольтаж буде рости. От надіваємо. От, нуль дев'яносто вісім, один вольта, нуль дев'яносто шість ще може бути, орієнтовно. Десь на середина першої поділки якраз виходить добре в даному варіанті. Все, їдемо, заправляємо автомобільчик. Заправка до повного і знов калібровка машини. Глушим, ждем. Все, бігає. Добрий день, до повного, будь ласка. Так, тридцять три вже в нас.
тридцять п'ять. Зараз побачимо, коли спрацює мульт. Основне, щоб він не заправився повний. Це гірше, ніж сорок літрів, якщо він повний заправився. Будемо ще раз розбирати тоді.
Скільки має влізти?
А я не знаю, має влізти десь в районі п'ятдесяти. Ну то хай до упора ліє, воно виб'є автоматом. Якщо виб'є неправильно, ще раз розберемо. Виїздимо цей газ і далі будемо устраняти заводські недоработки виробників ГБО. <laughs> Ну, вже якщо сорок п'ять, то вже добре. сорок сім. О, в акурат. Все, да, виключайте. сорок сім з половиною, люкс. десять літрів якраз в мінус, якраз запас повітря той, що треба. А. Включаємо запалювання і заводимо зразу. Має пройти калібровка. один, два. Пишемо.
Все, знімати?
Да, знімати, дякую. Так, обучення, перший етап, люкс. Заправка пройшла удачно, влізло стільки, скільки треба. Заправили машинку, ніякої утечки нема, запаха нема. Збираємо кришечку, вірніше. Отак. Ці пластмасові кришці намітились отвори, там помазалось воно пастою і засверлили, щоб вона не впиралась. Ми якраз ті вентиля впирались. Лежить воно на балоні нормально, балон сто вісімдесят, нагадаю. Тобто менших балонів по висоті вже нема практично, я не знайшов. Та й всю машину не можна. Тут виходить п'ятдесят сім номінал балона, сорок сім заправилось. Якщо він був би вужчий, там нижчий на два сантиметри, я взагалі не знаю, який балон. Все, лежить собі кришечка. Питань нема. Отак воно тут закривається, цікаво.